Усім привіт! Хочу показати новиночки, які є, і почну із сережок. Це сережки із агату. Агат – це камінчик, який підходить для всіх. Він гармонізує емоційний стан, захищає від негативу, покращує концентрацію та стимулює фізичну витривалість. Ось такі сережечки 280 гривень. Наступний покажу золотий обсидіан. Камінчик, який розкриває потенціал, робить щит від енергетичних атак, допомагає знайти своє призначення в житті, також підвищує впевненість у собі і сприяє досягненню кар'єрних та бізнес-цілей. Є ось такі із цепочками 290 гривень. І є золотий обсидіан та турмалін Шерл 280 гривень. Ось такі. Далі малахіт та турмалін Шерл 300 гривень. Малахіт – камінчик, який захищає від негативу, від енергетичних атак, також вважається трансформаційним каменем, фінансовим каменем і таким, який стимулює творчість та підсилює інтуїцію. А турмалін Шерл – це камінчик, який захищає від різних енергетичних впливів, також допомагає контролювати емоції, відганяє страхи, сумніви і допомагає бути стійкими у важких ситуаціях. Такі сережечки, між іншим, схожий набір є ось такий, але тут йде турмалін круглі намистинки. Такий набір 520 гривень в подарунковій упаковці, такій коробочці. Так, наступний турмалін – це кольоровий турмалін та чорний турмалін Шерл. Ось такі необроблені камінчики. І чорний турмалін, тут вже йдуть оброблені намистинки. Такі сережечки 280 гривень. Також є турмалін Шерл та жадеїт. Жадеїт – це камінь, який притягує удачу, гармонію, процвітання, захищає від негативної енергії, від хворіб, також заспокоює емоції, дає внутрішній баланс, сприяє мудрості і прийняттю правильних рішень. Ну і турмалін Шерл – сильний захисний камінчик. Покриття тут у всієї фурнітури або родієве покриття, або 14 та 18К. Є ось такі сережки. Тут рожевий кварц та яшма рожева. Рожевий кварц – це камінь любові, гармонійних відносин, дає відчуття внутрішнього спокою, покращує відносини з людьми. А яшма, вона додає сили, витривалості, також підсилює сміливість та рішучість, стабілізує емоційний стан і покращує фізичний стан. Ще притягує нові можливості. 290 гривень такі сережечки.
І останні сережки на сьогодні це є хризоліт 260 гривень. Хризоліт – це камінь прощення, очищає серце від старих образ, притягує щастя, любов, добробут, також знімає депресивні стани, захищає від енергетичних паразитів і дає енергію для нового старту. Є ще з хризоліту на сережках, із сережок це все. Із хризоліту ще є ось такий чокер 350 гривень. Це хризоліт та ювелірне скло. Дуже красиво виглядає на шиї. Ось такий. 350. Також можу зробити сережки під ось такий чокер. Додати такого ювелірного скла і зробити такі, щоб був набір, якщо потрібно. Так, наступні чокери давайте покажу, якщо вже почала із чокерами. Це є тигрове око та ювелірне скло 290 гривень. Ось такий дуже красивий чокер. Красиво виглядає. Наступний це рожева яшма та срібний обсидіан 320 гривень. Такий чокер. Довжину, якщо хтось бажає замовити, пишіть мені на Viber, буде в описі під цим відео. І довжину кожного я напишу в особисті, тому що не хотіла переміряти зараз. Якщо якийсь зацікавить, то пишіть. Ну, вони переважно всі йдуть недовгі, короткі. 400 гривень. Це є місячний камінь та ювелірне скло. Ось такий чокер. Аметист 360 гривень з такою підвіскою. Дерево. 360. Тут намистинка 6 мм. Аметист – камінь, який заспокоює нервову систему, зменшує стреси, покращує сон, також захищає від негативної енергії і стимулює духовний розвиток. Є набір ось такий із серафініту 610 гривень. Це є чокер і браслет.
Крихта серафініту. Серафініт, він стимулює духовне пробудження, вважається потужним провідником до вищих енергій і покращує зв'язок з ангельськими силами, також розкриває серцевий центр і підтримує зцілення організму на енергетичному рівні. Навіть назва його серафініт від серафими. Ось такий. Також є амазоніт та аметист, 210 гривень такий чокер. Він же виглядає мені чомусь так більш по-весняному. Ось такий. Ну, він короткий йде, недовгий. Також є ось таке намисто, чокер із яшми рожевої, 300 гривень, але йде градієнтом від темнішого, в центрі йде світліший колір. І таке сонечко посередині. 300 гривень. Золотий обсидіан, 4 мм намистинка, 210. Так, тут гранат 580 гривень, 4 мм намистинка. Хороша якість камінчика. Ось такий. І є ще набір. Це є намисто, малахіт з ювелірним склом і браслет. Ось такий браслет. 8 мм кулька малахіту. І ось такий. Такий набір 980 гривень. Далі покажу, які ще є браслети. 85 гривень. Це агат. Камінчик, який підходить для всіх. Ось такий. Він гармонізує емоційний стан, також захищає від негативу і розвиває впевненість у собі. Флюорит. Такий вже був раніше у мене браслет. І ось зробила знову 210 гривень. Флюорит покращує концентрацію, очищає розум від хаосу, також створює захисний бар'єр і допомагає в саморозвитку. Сапфір 4 мм, 420 гривень. Сапфір є каменем мудрості, розсудливості, також заспокоює розум. Він дає відчуття гармонії, балансу і допомагає духовному зросту.
Є із місячного каменю браслети 460 гривень. Такий. Має ірізацію. Місячний камінь, він посилює жіночу енергію, також допомагає знайти душевний спокій, розвиває інтуїцію, сприяє гармонійним стосункам і притягує удачу та виконання бажань. Є ось такий. Тут вже з фурнітурою він більше йде. Ціна такого 540. Також має ірізацію. Є із смарагдом. Ціна такого 490. Це місячний камінь та смарагд. Взагалі смарагд, він приносить удачу в бізнесі, сприяє процвітанню, також гармонізує емоції, сприяє духовному зростанню, сприяє щирості в відносинах, вважається каменем любові, вірності і покращує пам'ять та ясність мислення. Тут таке досить хороше поєднання із місячним каменем. Також ще є поєднанні смарагд із турмаліном Шерл. Турмалін Шерл – сильний захисний камінчик, 430 гривень. <clears throat> Ось такі. Далі цитрин та золотий обсидіан. Це також дуже хороше поєднання, 400 гривень. Цитрин, він притягує фінансовий успіх, підвищує енергійність, розвиває впевненість в собі, очищає енергетику, він не накопичує негатив і заряджає позитивною енергією та допомагає в прийнятті рішень. А золотий обсидіан, він розкриває ваш потенціал, робить щит від енергетичних атак, також допомагає знайти своє призначення, підвищує впевненість в собі і сприяє досягненню кар'єрних та бізнес-цілей. Таке поєднання є. Є ще цитрин із золотим обсидіаном ось такий. Такий 425. Також із золотого обсидіану, такого 8 мм, зробила такий браслет, тут вже з люксовою фурнітурою. Такий браслетик 400 гривень. І також є ось такий 270. І це все, що я хотіла показати із новинок. Також є ще браслети, чокери, яких я не показувала у відео, але я думаю, зроблю, можливо, завтра знімлю інше відео, де покажу вже все, що є в наявності, а поки що те, що є із самого новішого. Все, дякую всім за увагу.